Вітаю вас, друзі! Тема у нас психологічні кордони, як навчитись їх вибудовувати для того, щоб захищати нашу психологічну власність. От, і тут я хочу найперше сказати про те, що є нашою психологічною власністю. Тому що ми всі, знаєте, вчимося захищати кордони, а коли треба захищати не скільки кордони, скільки власність. Навіть кордони України ми захищаємо для того, щоб захистити що? Захистити людей, захистити міста, природу, архітектурні якісь споруди, пам'ятки, ось наші ресурси. Тобто ми захищаємо кордони не заради самих кордонів, а заради того, що є за цими кордонами. Так само в плані психологічному, ось ми маємо не стільки кордони психологічні захищати, скільки захищати нашу психологічну власність. А що ж є нашою психологічною власністю, зараз скажу. Дивіться, все, що має психологічну природу. Наші думки, емоції, стани, наші звички, наші моделі поведінки, увесь наш досвід психологічний, це є наша психологічна власність. Зараз я поясню, що це означає. Якщо я так думаю, ніхто не має права мене критикувати і казати, що я там погано думаю. Хтось може зауважити, хтось може спитати, чому ти так думаєш, але ніхто не має права на мене нападати, тому що це є моя психологічна власність, це є наслідок мого життя. Мені 34 роки, тобто 34 роки я народилася з моєю генетикою. У мене були мої батьки, я попала в ті ситуації, в які я попала. Не знаю, у мене були ті друзі, які були. Ось я навчилась тому, чого могла навчитись в даній ситуації. І навіть якщо я навчилась чомусь негативному, і, зокрема, думкам негативним, то не тому, що я погана, а тому, що так склались мої обставини. Ну, з якого дива ви будете мене за це критикувати? От якщо говорити про те, що є приватною власністю, то те, що я сказала. А якщо говорити, яким способом у нас порушують наші психологічні кордони і нападають на нашу власність, це у нас є перша критика. Ось, навіть аля конструктивна критика, ну, нічого конструктивного в собі не несе, бо в момент, коли тобі кажуть, що ти не окей, ми страждаємо. Ми втрачаємо енергетичний ресурс, ми втрачаємо гарне самопочуття, і як наслідок у нас немає можливості вирішити проблему. Ну, бо в нас немає сил на це. Якби людина, знаєте, сконцентрувалася на наших гарних, сильних сторонах, замість того, щоб критикувати за негативні моменти, які є в кожного з нас, і в кожного критиканта є негативні риси і якості. Якби сконцентрувалися не на цьому, а на чомусь позитивному, що є в нас, і сказали, як круто, класно, що ти вмієш, це в тебе класно виходить. Ми б тоді відчули задоволення, піднесення, ми б наповнились енергією, і в той момент ми б мали можливість, ресурс вирішити щось негативного. Бо ми ж не дурні, ми всі плюс-мінус розуміємо свої проблеми, свої негативні звички, свої якісь труднощі, складнощі, те, де треба мінятись. І якщо ми не міняємось, то не тому, що ми чекаємо, коли хтось прийде і нам зі сторони скаже. Ми не міняємось, тому що в нас немає за це сил, енергії, ресурсу, там, це не пріоритетне для нас зараз. Ось, але це виключно ми знаємо, що з нами відбувається, чому так відбувається, чому ми так діємо. І ніхто зі сторони не має права прийти і критикувати.
Ось другий спосіб, яким наші кордони порушують, це запитання. Запитання особистого характеру. Ось, ну, може бути навіть не особистого характеру, що я, знаєте, там от ми познайомилися з кимось на групі вчора, і я буду питати, а чого ти не працюєш? Ну, ще, знаєте, у нас там психологічний курс, окей, давайте десь я піду в гості, от, і там зустрінусь з якоюсь дівчинкою, ось, чи жінкою там 40 років. Я скажу, в смислі ти не працюєш, а чого ти не працюєш? Ну, це якби не зовсім щоб особисте питання, але, ну, певним чином це особисте питання, і чому не інтимне, ось, можливо. Але особисте запитання, ну, яке я право маю її питати? Це ж сприймається з її сторони, якщо в неї є почуття провини по відношенню до того, що вона не працює, ну, перед кимось чи перед собою. Ну, вона ж сприйме це болюче, їй буде неприємно. Ось, ну, яке я право маю так запитувати? От навіть якщо люди, наші близькі, наприклад, мама запитує там, а чому твій чоловік там щось, не знаю, говорить, або а чому ти щось там дозволяєш? Ну, дивись, мам, ти мене виховувала там 17-20 років. Все, що могла виховати, ти виховала. Якщо є якісь недоліки, це тому, що ти була некомпетентна в вихованні. Ну, ми про що зараз говоримо? Ну, якщо ти не змогла виховати мене правильно, я чогось не вмію. І я дозволяю якусь там неадекватну поведінку до себе, я дозволяю себе ображати. Ну, то ти мені точно не допоможеш це вирішити. Бо якби ти вміла це вирішувати, ну, в мене цієї проблеми не було. Тому нам з тобою про це говорити точно немає сенсу. Ось. Відповідно, ну, якісь такі запитання навіть близькі люди не мають права нам задавати. А ми не маємо у відповідь на ці незручні запитання шукати правдиві відповіді, красиві відповіді. От третій момент, яким способом порушують наші кордони, це поради, знаєте, якби. Ну, ми всі знаємо, що люди, які не знають, як вирішити свої проблеми, труднощі, складнощі, у них назбирується дискомфорт. Бо є проблеми, я не вирішую, є проблеми, я не вирішую. Чого не вирішую? Бо я не знаю, як вирішувати проблеми, я не знаю, що робити, як влаштувати своє життя, як привести його в порядок. Що робити, буду розказувати іншим. І люди тоді йдуть і розказують іншим, як жити. І вони так знімають свій дискомфорт від того, що вони нічого не роблять зі своїм життям. Ну, наскільки це допомагає їм, зовсім мінімально, ситуативно і глобально в перспективі все одно це назбирується, ось цей негатив. І тут є одне розуміння, що я не вирішую свої проблеми, не можу розібратись, друге, що я до людей пристаю, ось якби їх терорю, там, ну, якщо це мама, там, тьотя, дядя, вони роблять це регулярно, то вони ж, ну, бачать вашу реакцію і вони розуміють, що якби щось не так. Ось. І, тобто і їм це глобально не допомагає таким способом жити і вирішувати якісь певні внутрішні питання. От. І вам це не особливо ну, не те, щоб не особливо допомагає, ніяким чином не допомагає. Тому що в момент, коли вам дають пораду, звучить що? Якщо без слів, по суті, що звучить? Що я окей, я знаю, ти не окей, ти не знаєш. І коли хтось нам без нашого дозволу, якщо ми йдемо до лікаря і питаємо, що в мене болить шлунок, що не так, що я не то їм, і він нам розказує, це одне. Бо якщо ми йдемо до психотерапевта, дантиста, будь-якого спеціаліста і самі питаємо, там ми йдемо до кондитера і питаємо, чому в мене не виходить бісквіт. От, і він говорить, тому що ти робиш не це, це не так, а треба робити ось так. Окей, це інша справа, ми не про це. Але коли ми не просимо поради, ми не запитуємо, а нам розказують, це звучить, що ти не окей, а я окей. Якби. І все, ми в той момент також ранимось.
Тому, дивіться, резюмуючи, нашою психологічною власністю є наші думки, емоції, почуття, стани, наші звички, навіть негативні звички, наше уявлення про світ, наші принципи, весь наш досвід – це є наша приватна психологічна власність. І це у нас є не тому, що ми хороші або погані, тому що так склалось наше життя. Ні генетики, ні батьків, ні ситуації, в яких ми опинилися, ні ті висновки, які наша психіка сформувала, ми не обирали. Ось, і на сьогоднішній момент ми маємо, що щось ми вміємо, можемо, чогось ми не знаємо, не можемо, щось ми робимо неправильно. Ну, знаєте, ніхто з нас не ідеальний, ніхто не Бог, всіх є недоліки, в когось менше, в когось більше. Тим не менше, в кожного по-своєму склали свої обставини, на сьогоднішній момент я є така, яка я є. Ось, і це моя власність психологічна. Ну, це наслідок того, як я жила, в якій ситуації я попала. Звісно, якщо мені там, знаєте, 25, 30, 35 років, є сенс якісь певні труднощі, складнощі вирішувати, справлятись, а не казати, що я п'ю, тому що там мені тато показав поганий приклад чи мама. От, якби, ну, це, знаєте, погано в першу чергу для мене, якщо я там надивилась поганого прикладу, його повторюю і нічого з цим не роблю. Це в першу чергу для мене погано, не стільки для людей. Ось, і з цим, можливо, є сенс щось зробити. Але чи робити, чи не робити і коли робити, це я вирішую, бо лише я знаю, мені пріоритетно чи не пріоритетно, у мене є сили, чи в мене немає сил. Ось, а ніхто інший зі сторони не має права ні критикувати, ні рекомендувати, ні щось запитувати. Ось, і ось тут як відстоювати свої кордони, що ж робити з тим, коли все ж таки люди нападають на нас, на нашу психологічну власність і критикують наші звички, критикують наші вибори, наші принципи критикують, я не знаю, моделі поведінки, ось, дають якісь поради, що робити з цим, як відстоювати, бо всі говорять відстоювати, відстоювати, що робити. Якби, знаєте, бити не треба. Може, варто, але не треба. Ось, ну не всіх, звісно, але інколи, правда, є такі, що допомагає тільки бити. От, але не треба, давайте будемо вище цього, давайте будемо мудріше. От, і якщо говорити, як відстоювати, це просто говорити ні. Якби стоп, якби я цього чути не хочу. От, щось вам кажуть робити, чи щось вам рекомендують, ви говорите, я цього не буду робити. Ось, якби чому не буду, чому не хочу, ну, бо не хочу. Якби того, що я не хочу, достатньо. Чому я не хочу? Ну, зараз це треба сісти і проаналізувати 3-4 роки мого життя, чому я зараз не хочу робити ось це. Ну, якби, ти маєш час, ну, якби, ну, подзвони мамі моїй, спитай татові, спитай, як я жила, там, вчителів знайди, якби щось сідай, аналізуй, зрозумієш, чому я зараз цю одиницю часу не хочу чогось робити. От, якби я на це часу не маю. Тому того, що я не хочу, ну, для мене достатньо. От, знову ж таки, припини, якщо люди там щось говорять, ви просто говорите припини. Тобто будь-яке відстоювання своїх кордонів – це словесне зупиняння, припиняння ось того, що відбувається некомфортного, неприємного для вас. От, і в цьому треба бути достатньо рішучими і наполегливими. Для цього треба розуміти, що в першу чергу те, що ми маємо, навіть негативне. Ось, це не наша відповідальність, це наша, ну, наші реальність, це наше життя, це наш досвід. І ми маємо право це мати. Якщо комусь щось не подобається, це ваші проблеми. Я вирішую виключно те, що мені не подобається. І я вдосконалюсь там, де я хочу, там, де я обираю. От, вам щось не подобається в мені, ну йдіть до психолога, прокачайтесь, навчіться приймати людей.
Це починається з прийняття себе. Ось, ще один момент хотіла сказати. Так, зупиняти, ось, не дозволяти цього. Так, і отут саме основне, дивіться, ви зрозуміли, є наша психологічна власність, думки, емоції, почуття, вибори, негативні звички і позитивні, всякі різні. Ось, є способи, яким на нас нападають, це критикують, запитують, дають поради. От, і ми зупиняємо, яким чином говоримо: ні, стоп, не хочу, не буду, припини. От, і якщо людина нас не чує, тоді ми дистанціюємось. Якщо це рідні люди, мама, сестра, ось, не знаю, там тато, тоді зрозуміло, що ви не можете там дистанціюватися і припинити спілкування, ось, але його треба тоді мінімізувати. Якщо це подруга, то можна дистанціюватися і припинити спілкування. Неважливо, скільки років ви дружите. Якщо зараз вона вас психологічно травмує, і ви їй про це говорите, ну, звісно, що там, окрім ні, стоп, я не хочу, я не буду, якщо це близькі люди, ось є сенс пояснити, що стоп, якби припини мене критикувати, ти мене раниш. Ось, знаєте, не треба соромитись вразливості, не треба соромитись бути щирими, бути відкритими, говорити правду, що ви відчуваєте, говорити правду про те, що вам погано. Ну, це не про слабкість, це про мудрість і про силу, тому що мудрість, щоб диференціювати свою емоцію, своє почуття, щоб знати про ці психологічні кордони, а сила про те, щоб заявити, що зараз я слабка. Люди, які, знаєте, по-справжньому слабкі, вони живуть в ілюзії, і інших дурять, що в них все добре, вони не раняться, вони не обіжаються. Але від того, що вони не приймають правду, того, що вони вразливі, ось, ну, якби все ж таки вони ще більше вразливі і ще більше слабші. А справжні мудрі сильні люди завжди вміють і плакати, і просити допомогу, і признавати, що їм важко, що їм боляче, що їх принизили. Але в силу того, що вони мудрі сильні, вони дуже швидко з цього виходять. Ось, тому, якщо хтось там з близьких, рідних, неважливо, вас ображає, порушує ваші психологічні кордони, ви говорите: стоп, ні, не треба, не варто, людина почула, перебудувала спілкування, супер. Якщо людина не чує, ви дистанціюєтесь, ось, і припиняєте спілкування. Якщо рідні, близькі люди, ну окей, можна там, знаєте, відсилати відкритки і там раз в певну кількість тижнів там, чи місяців їздити у гості. Ось. І це звучить з однієї сторони, знаєте, так десь жорстко, різко і цинічно, ось, але ну, мені подобається, як говорить і Карпачов, і Холоденко про те, що ніхто не має права гробити твоє життя, навіть якщо ця людина тобі це життя дала. Якщо мама вас народила для того, щоб любити себе через вас, щоб втримати тата, щоб реалізувати через вас якісь свої цілі, плани і амбіції, для того, щоб, не маючи власного особистого життя, вам розказувати, як вам жити, як вам діти народжувати, не народжувати, як з чоловіком спати і все решта, то чи є сенс їй підігрувати? Чи є сенс з вдячності до того, що вона 9 місяців вас носила і потім там, ну, до року годувала груддю, ось все ж таки вибачити оце все решта, що вона з вами робить, і дозволити їй це продовжувати. І страждати разом з нею. Чи є все ж таки у вас моральне право це все припинити? Звісно, що, ну, мама це якби Особлива людина в нашому житті, тому не можна просто сказати, що мама, ти якась неадекватна, все, більше мені не дзвони, і заблокувати. Ні, ми маємо продовжувати любити, незважаючи на всі її неврози і, знаєте, якісь негативні моменти. Коли необхідна їй допомога і в наших силах допомогти, допомагати. Ось, а відносно спілкування, якщо воно таке деструктивне і травмуюче для вас, то його має бути мінімум. Так, щоб ви встигали, знаєте, регенеруватися, відновитись, протерапевтуватись. Ну, тобто, якщо вона там мінімально, знаєте, щось вас там десь критикує, мінімальну якусь пораду, то достатньо там тижня, 2 тижнів, ось, щоб ви відійшли і могли знову там якось певним чином з нею порозмовляти. Якщо ще є щось позитивне, взагалі супер. От, а якщо вона прям жорстко тероризує, знецінює, критикує, там розказує, що ви ніхто і звати вас ніяк, то зрозуміло, що тут якби, ну, дуже рідко з цим можна змиритися. В перспективі, можливо, знаєте, і припиниться спілкування. Так теж інколи буває. І це, звісно, правда страшно, і це, ну, ненормально, але, на жаль, інколи так теж може бути. І я завжди кажу, що в ситуації, коли дуже хочеться, але не виходить врятувати всіх, тоді рятуємо тих, кого можемо, себе, своїх рідних і близьких. Тобто, якщо ми говоримо мама, яка критикує на очах у діток, або мама, яка вас критикує, і ви потім ну, нещасно приходите до своїх дітей, то, ну, на жаль, маму ви не можете врятувати, але ви можете врятувати себе і своїх діток. Ось, і ви маєте це робити. Ось. Це про дистанціювання. І ще один важливий момент в контексті цієї всієї теми. От, що таке власність, я сказала, ось якими способами порушують, як захищатись, я сказала. Але пам'ятайте один важливий момент, що ми будемо відстоювати дуже, знаєте, рішуче і наполегливо і віддано, скажімо, свої кордони, коли ми не порушуємо кордони інших. От коли ми не дозволяємо собі критикувати інших, не дозволяємо якихось неадекватних запитань і порад по відношенню до інших, там, де нас не питають і не просять, ось, а у відповідь до нас так ставляться, то ми дуже обурюємося, ось, і відповідно ми цього не дозволяємо. Знаєте, якщо хтось думає, що я собі такого не дозволяю, але все одно мені порушують, ну, то я тут не зовсім вірю. Можливо, це якийсь такий винятковий випадок, якщо ви хтось себе впізнаєте, можете потім там в коментарях, в повідомленнях скажете, будемо розбиратись. Але, як правило, може так бути, знаєте, люди з позицією жертви, якщо ви знаєте трикутник Карпмана, там є тиран, жертва і рятівник. Там три людини, але вони завжди ходять по кругу. Тобто тиран в певну одиницю часу, в більшості ситуацій він тиран. От, але він буває і рятівником, ось, і він впадає в жертву. Жертва в більшості часу, вона в більшості ситуацій, вона жертва, плаче, скаржиться, дозволяє там на себе нападати, ось, і ображати себе. Але потім, коли вона десь знає такий момент, знаєте, то вона обов'язково вкусить один раз так боляче, що якби тиран в шоці. Ось, ну і рятівник, знову ж таки, тут я всіх рятую, от, основний момент, він там буфер між тираном і жертвою, от, але часто він змучується, і потім він тероризує і жертву, і Тирана, ось, а потім він плаче, бо все погано. От, тобто будь-хто з нас, нам притаманні, ми всі по тих трикутниках, хтось більше, менше, хтось частіше, хтось рідше, але ми всі там ходимо, тому що це такі моделі поведінки, стратегії поведінки притаманні кожній людині. Ось, тим більше нас цього було багато в дитинстві, багато таких прикладів. Ось, відповідно, ну, якщо ви вважаєте, що ви нікого не ображаєте, не порушуєте нічиїх кордонів, а вони з вами так роблять, ну, то я не зовсім вірю. Мені здається все ж таки, що ви частіше в позиції жертви, і ви, правда, там, ну, не дозволяєте собі інших ображати. Ось, але десь колись, коли вони вас ображають, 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 і в певний момент ви їх там, знаєте, оце, що я сказала, боляче кусаєте. От, ну, тут ще можна розбиратись, ось, бувають, можливо, якісь виключення, але, як правило, кажу, що якщо ми не дозволяємо собі якоїсь негідної поведінки з людьми, а себе вони з нами так ведуть, то ми, правда, щиро обурені, як так, я ж не дозволяю. От, і, відповідно, ми там говоримо їм стоп. Ось. Можливо, не завжди ми вміємо це сказати, ось, і правда, ми там не порушуємо, але не можемо їм сказати стоп. Ось, також може бути ця проблема, бо для того, щоб не порушувати кордони, перше, не дозволяти порушувати свої кордони. Перше, це треба не порушувати кордони інших. Ось, а другий момент, це має бути достатньо рішучості і сили, якби, щоб захищати себе. От, ну, але це такі, кажу, це виняткові ситуації. Ось це десь люди вже після певної кількості ось терапевтичної роботи. От, а те, що я бачу зараз, ось, то це, що ми самі порушуємо чужі кордони, от тому десь закриваємо очі на те, що порушують наші. От, можливо, у вас виняток, ось, виключення, ось, то можете написати в коментарях, можемо ще про це дискутувати. Наразі 17 хвилин. Все, що мала сказати, я сказала, все, що було основне, ключове, важливе. Що стосується вас, ваших запитань якихось конкретних, от конкретних ситуацій, то ви не соромтесь, ось, не лякайтесь, не хвилюйтесь, обов'язково в коментарях під відео питайте, уточнюйте, доповнюйте. Якщо хтось не згоден, хоче посперечатись, ви говоріть, тому що в спорі народжується істина. Ми можемо говорити про одне й те саме просто різними словами, тому не розуміємо один одного. Хтось з нас може помилятись, ну, всі ми люди. От, тому обов'язково будь-який зворотній зв'язок в конкретній вічливій формі. Ну, це вас не особливо стосується, тому що ви всі вічливі, я сьогодні побачила і дуже рада. От, ну, я і до того знала, коли ми спілкувалися на етапі підбору курсу, ось я бачила, що якби всі такі дуже позитивні, класні. Ось, тому є якісь запитання, уточнення, заперечення, все пишіть, ось будемо розбирати. Свої запитання якісь по темі також пишіть. От, наразі спасибі за увагу. От, і просто відгук давайте, кому було що цінне, хто що зрозумів, хто з чим згоден, ось, все під відео пишіть. Наразі, до нових зустрічей.